Всеукраїнська громадська організація «Передові ініціативи» провела опитування, за котрим майже у 9% українців не вистачає грошей навіть на їжу. У 42% вистачає на їжу, але з побутовими витратами складно. У нинішньому році в Україні зростуть ціни на тютюнові вироби. Подорожчання призведе до того, що одна пачка сигарет буде коштувати 200 гривень. Зростання вартості відбудеться на 40 гривень. Акциз на цигарки буде встановлено в євро. Саме це і призведе до значного зростання вартості пачки сигарет, бо лише акциз становитиме 60-80 гривень. У ЗМІ пишуть, що подорожчання продуктів і різного роду товарів було очікуваним. Насправді воно було неочікуваним, воно було прогнозованим, але навряд чи хтось, хіба що окрім виробників, очікував зростання цін. Фактор подорожчання та ще під час війни – це не якийсь так великий сюрприз для населення. І в мирний час, рік від року, поспіль ціни лише зростали і завжди були на крок, якщо не більше, зростання зарплат та пенсій. Тому навряд чи саме цей аспект вплинув на рівень довіри до нинішнього нашого президента. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, за котрим рівень недовіри до президента за 5 років виріс з 9% до 39%. При цьому довіряють Зеленському 52% опитуваних. У 2019 році йому довіряли 80%. На тлі нинішніх подій важко здобути популярність, навіть уберегти та утримати ту, яка вже була. Важко навіть і популістам, бо коли популіст при владі, йому складніше маніпулювати свідомістю суспільства, оскільки в його руках усі ресурси, аби реалізовувати все те, про що він говорить і що обіцяє. Хоча пам'ять населення, вона дуже коротка або й взагалі відсутня. Згадаймо от недавні плани нашого президента, з котрими він носився як кіт салом. І план назовні для світу, і внутрішній план перемоги. Де ті зараз плани? Наразі президент говорить лише про Трампа. Прийшов Трамп, і всі плани ці накрилися. У Трампа свої плани. Це все чистої води популізм. Написати якийсь текст на скількись сторінок Назвати його планом, пропіарити, видати за активну бурхливу діяльність і потім тихесенько його вкинути до сміттєвого кошика. І всі забули, і ніхто не питає, а що ж там у нас зараз по плану, по нашому плану. А чому не питають? Бо від початку ніхто серйозно до цього плану не ставився. Це така гра. Керівництво вдає, що робить щось на користь народу, людей, держави, країни. А суспільство вдає, що вірить у це. І просить Бога, щоб ця влада, держава менше втручалася в їхнє життя. Хто уже, мабуть, не чекає якоїсь помочі від влади? Всі хочуть хоча б, аби ця влада не заважала їм. Бо дати навряд чи вона щось дасть, а відібрати може. А сьогодні такий час, що і життя у людини може відібрати і відбирає у великої кількості людей, котрим ми навіть ліку не знаємо. Ціни зростають, і можна навіть прийняти це, що це природно, і змиритися з цим. Але єдине, що в Україні щораз більше знецінюється, це людське життя. І з цим ніяк не можна миритися. Не можна приймати це як норму.